Добрий ранок, Україна! 28 квітня ми з Расінькою біжимо зустрічати схід сонця. У нас сьогодні хмарно, такого сонечка, як було вчора, яскравого, ми не побачимо. Але, по-перше, для нас головне атмосфера, а по-друге, в цьому і прелість цих світанків, тому що вони кожен день різні. Різне наше сонечко, як і море, взагалі природа і все. Звертаємо увагу, проїжджа частина, всі вулиці вже помиті, парять свіжістю, чисто, охайно, красиво. 5:30. Одеса готова зустрічати одеситів. <laughs> Дороги готові. Мілюша попала. Тарас Григорович, добрий ранок. Растюня. День сурка. <laughs> День сурка. Кожен день. Добрий день. Ми біжимо на зустріч сонцю. Ми запізнюємось, тому біжимо. Растюня, добрий день. <laughs> Тарас Григорович. О, фух. Сьогодні тепліше, ніж було вчора. Google показує 13 градусів, а вчора було 9. Ми вчора вийшли, я ж кажу, я трохи підмерзла, аж капюшон одягнула. Сьогодні нормально. О, небо сьогодні красиве. Добрий ранок, Україна. Опа, а що це за аварія така? Хто там? Чую ще якісь то голоси. Чую якісь то голоси. Хто там? Добрий ранок, Україна. Боже, я все голосніше і голосніше співаю. Мама мія. Якщо ті голоси зараз почують мене, то вони злякаються. Позаду нас біжуть люди теж. Але ми перші, Растя. Тримаємось, ми перші були, перші і залишимось. Давай, <laughs> давай. Добрий ранок, Україна. На зустріч новому дню, Растя! Я вчора побажала, щоб цей день був неймовірний, вчорашній. І він і був такий. Ми з Растею потрапили на реконструкцію Пасхи і були настільки вражені, що я досі вражена. Боже, я бачу сонечко. Вау! Ну чому ми так пізно? Наше сонечко.
Боже, я співаю все голосніше і голосніше, повертаюся назад зі словами, де ті люди, що йшли ззаду. Бо я відчуваю за них якусь відповідальність вже, знаєте, що вони від мого співу можуть розгубитися і загубитися. Наше сонечко. Боже, яке воно красиве, воно неймовірне. Добрий ранок! Добрий ранок! Каркуша, ти вчора нас зустрічала. Добрий ранок, да-да-да. Да-да-да. Добрий ранок, Україна, прокидайся вже мала. Скільки зараз годин? 51 хвилина. У мене на годиннику 4:51, тобто на ваших 5:51. Ми вже бачимо, сонечко прокинулося, нас зустрічає, а ми все біжимо і біжимо. Зараз воно зайде за хмарки, ми його не будемо бачити. Друзі, з новим днем вас! Я бажаю, щоб цей день для вас був неймовірний. Сьогодні вербна неділя. Я вітаю всіх з вербною неділею. Бажаю всім миру, здоров'я, радості і щастя, Божої благодаті. Амінь. Кізюня, добрий ранок. Нас вже дехто обігнав і дехто наступає на п'ятки, а ми все йдемо з Растею. Растя, як так сталося, а? Ланжерон, 28 квітня. Пальми вже встановили, на своїх місцях стоять, бачите? Вчора зранку такого не було, а зараз є. Добрий ранок, Україна. Небо, сонечко, пальма і літній кінотеатр, він вже працює. Пам'ятаєте, я давала вам анонс? Так, він працює. Ми не були з Растінькою ще, але обов'язково прийдемо. Хоча я не знаю, як там з комарами, ми зараз йшли через парк, і поки я зупинилася, де я зупинилася, сонечко вам показувала, мене вже покусали комари. От як так? Боже, як красиво. Добрий ранок. Я йду серед цих пальм, слухаю морічка. Вау. Добрий ранок, Україна.
Черга за кавою. Те-тири-тири-ти. Добре, що ми п'ємо свою від магазину 25 Coffee Roasters. Сонечко ховається за хмаринки. Але атмосфера менш чарівною не стає від цього. Подивіться, скільки людей. Магія ранку. Растюня головний маг. Растя, просто попеська твоя зараз буде бита. Головний маг цього магічного ранку. Растя! Відійди. Ого.
Растя вже шукає добрих людей. Ти-тири-тири-ти. Ти-тири-тири-ти. <laughs> Растя, що там? Морічка, добрий ранок. Добрий ранок, наше рідненьке. З новим днем тебе. Ми тебе, ти нас. Всіх з вербною неділею ще раз. І всім Божої благодаті. Боженька, збережи Україну і українців. Амінь. А де Растя? Взяла м'яч і пішла. О, а чому вона там? Пішла аж, дивіться, де вона. Растюнечка, а що ти пішла від мене? Тут хтось рив до тебе, да? І ти продовжуєш цей шлях. Підземні ходи? Ти хочеш вирити, як в тому палаці, де ми були на екскурсії? Вихід до моря, да? А ти хочеш від моря до нашого будинку? Давай, Растя, працюй, працюй, Растя, працюй, моє сонечко, давай. Давай, Гугусик. Давай. Растя, я йду купатися. Ти тут будеш? Головне, щоб ти не загубила м'яч. Ну там м'яча немає, де вона риє. Я не знаю, може вона його по дорозі десь загубила. Нема м'яча вже, все. Тільки сказала, не загуби м'яч. А я казала його, а він вже був загублений. <laughs> Він вже був загублений на той момент. Растя, де м'яч? Боже, дала м'яч, відійшла до моря. Сонечко виходить. Ми поки шукали м'ячик, тут щось он відбувається. Чи одружуються, чи пропозицію роблять, щось всі вітають. Так, це була пропозиція руки і серця.
І сонечко виходить. У нас своя движуха. Що нам ці пропозиції? Он Растя шукає добрих людей, сіла, її гладять, да, Растенька? М'ячик є. Все добре. Це вже друга чи третя пропозиція на Ланжероні. Це так круто. Вітаємо, вітаємо. Растюня, йди їсти. Йогурт. Давай. Давай. Растюня моя, моя сонечко, не <laughs> камеру. Давай зараз будемо. На, я відкриваю тобі. Добрий ранок. На. Моя Растенька. Вон ще собачка. Ой, боже мой. Що тут сталося? Так.
Добрий ранок, Україна! А ну почекай, ти можеш отак повернутися, щоб тебе побачили? Добрий ранок. А там щось аплодують і аплодують. Може, ще одне зізнання в коханні, а ми сидимо. Одну вже пропустили. Добрий ранок, Україна.
Кушай, моя сонечко, смачного тобі, моя Растенька. Смачного, моя люба Растя. Смачного, на, моя сонечко. Добрий ранок. Україна. Смачно, да? Смачно? Смачно?
Друзі, кава від магазину 25 Coffee Roasters. Ви пам'ятаєте, більше 40 позицій кави з 13 країн світу з промокодом НАТО20 у вас буде знижка 20% на будь-яку каву, крім дріпів, комбо і наборів. Ссылочку на магазин я залишу в першому коментарі під цим відео. Друзі, анекдот сьогодні буде, може комусь він покажеться трошки якимось пошловатим, але він смішний. Ну, для мене він смішний. Розказую. Приходить дідусь в аптеку і каже: дайте мені четвертинку таблетки Віагри. Фармацевт йому відповідає: дідусь, судячи по вам, вам і одної буде замало. Він каже: та мені треба трохи, щоб на ботинок не дзюрить. Щоб на ботинок не дзюрить. Растя, я тут анекдоти розказую, де ти ходиш? А Растя працює, шукає їжу, а мені смішно, да? Ха-ха, хі-хі, дитина ходить, не може себе прокормити. Волка ноги кормять. Іди до мене, Растя. Растя, давай до мене сюди. Ще один анекдот розкажемо. Ні, я знаю про дідуся ще. Дідусь так не любив митися, що він декілька разів прикидався, що він помер, щоб його помили. Такий. А, ні, тут вже немає нічого, випало. Ой, да. Растя пішла знов, я залишилася одна. Що робити? Родич Растін, це не Растя, це Растін родич.
А Растя не хоче купатися. Каже, нема дурних. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Боже, як красиво. Подивіться, яка красота. Ні, не буду закінчувати. Давайте ще подивимось на цю красу. Красота. Боже, це небо, море. Друзі, ще раз з новим днем, з вербною неділею, миру, здоров'я, радості, добра. До зустрічі. Пока-пока.